Привіт, друже! Я тебе вітаю та гарного дня тобі бажаю. Ой, дивись! І великі, і малі повдягалися в брилі, і дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край, а як звуться, відгадай. І тут, друже, ти правий, мова йдеться про гриби. Але я тобі хочу сказати, що не всі гриби можна вживати. Цей грибок червону шапку тримає, та багато отрути він має. Та ми з вами будемо їстівні гриби розглядати. І високі, і тонкі, шапочки темненькі, виростають на пеньках купами опеньки. Зверніть увагу, що всі ці стрункі грибочки зайняли пеньочки. Давайте разом спробуємо намалювати грибочки, які ростуть на пеньочку. Та спочатку ми порозминаємо пальчики, виконаємо вправу дощик. Ходить дощик у таночку, по травичці стрип та стрип, там, де тупне, з-під листочка виростає мокрий гриб. Молодці! Пальчики порозминали та вже білий аркуш папірця підготували. Розташуємо папірчик вертикально. Блакитною фарбою ми розфарбуємо наш папірчик і зробимо фон нашого зображення. На допомогу ми покличемо батьків, щоб в нижній частині аркуша папірця вони намалювали пеньочок, який по контуру можна зафарбувати коричневим кольором. Пеньок – це залишки від дерева, який своїм корінням тримається в землі. Малювати ми будемо нетрадиційним методом – відбитками. Пензликом наносимо білу фарбу на дитячу долоньку. Дайте дитині змогу помалювати собі на долоньці білою фарбою. При цьому правильно тримати пензлик. Розташовуємо долоньку над пеньочком. Розставляючи пальчики дитинці, допоможіть їй та зробіть відбиток. Це ми зробили ніжки для нашої родини опеньків. А тепер, шановні батьки, пропоную вам із картоплини зробити штамп шляпки грибочка. На зрізану частину картоплини дитина наносить коричневу фарбу. Наші шляпки в грибочків-опеньків коричнева. Тому ретельно нанесемо фарбу пензликом та зробимо над кожною ніжкою шляпку. Щоб наш папірчик не рухався, тримаємо його ручкою. Під час малювання ми можемо з дитинкою порахувати, скільки грибочків росте на пеньочку.
За допомогою опалого листячка ми можемо прикрасити простір навколо пеньочка. Це ми зробимо за допомогою малювання відбитків від листочків. Використаємо спочатку коричневу фарбу, а потім прикрасимо це листячко жовтою фарбою зверху. А можна просто без фарбування приклеїти в нижній частині опале листячко, яке прикрашає пеньок і нагадує те, що в нас осіння пора. Фантазуйте, грайте та мені свої роботи надсилайте. Після того, як ви закінчите малювати, треба своє робоче місце прибрати, вимити ручки та помилуватися своєю роботою. Я нагадаю вам, що сьогодні ми роздивлялись грибочки, їстівні та неїстівні, і намалювали з вами родину опеньків, які ростуть на пеньочках. Та нам вже час прощатися. До нових зустрічей! Бережіть себе!